Протягом 8 місяців у Білоцерківському училищі будівництва та сервісу тривала програма від Junior Achievement Ukraine. Вона згуртувала учнів у групу, яка займалася розвитком власної міні-компанії. Як розповідає заступник директора закладу, першими до ініціативи долучились 10 студентів-кухарів та офіціантів. Вони вибрали для себе напрям виготовлення різноманітних солодощів та випічки. Основна мета – щоб студенти зрозуміли, як працює бізнес, чи хотіли б відкрити власну справу, чи все ж бути найманим працівником.
Деякі теми із малого підприємництва міні-компанії були включені в предмет технології, і далі в позаурочний час учні займалися саме роботою в цій компанії. В житті це відбувалось так, як справжній бізнес. Для початку учні шукали кошти для того, щоб інвестиції, для того, щоб відкрити цей бізнес, його оформляли, займалися, написали бізнес-план, займалися маркетинговою стратегією. Інвестиції вони могли залучати різними способами. Інвестори це могли бути друзі, могли бути знайомі, могли бути і працівники училища. Тобто це були стартові кошти, на які вони змогли закупити продукти для своєї роботи.
Щоб налагодити роботу міні-компанії, спочатку довелось все ретельно продумати – асортимент товару, собівартість, місця закупки продуктів та інше. Після цього взялися за практичну роботу. Як стверджує викладач Денис, заощадити кошти компанії вдалося, зокрема, за рахунок відсутності оренди приміщення та обладнання, адже вони працювали на базі навчального центру училища. Деякий час студентський бізнес функціонував без назви, бо не могли з нею визначитися. Але згодом вибрали Deluxe Sweet Bakery. Випічку реалізовували на ярмарках, у закладі, також приймали замовлення від клієнтів.
Піци продавали, пиріжки з різними начинками, булочки, ватрушки різноманітні, плюшки із мигдалем, із цукром, з маком. Ну, різноманітний асортимент звичайної випічки, ну, дріжджової, так скажемо. Ну і кава, чай, гарячі напої. У нас не було великої націнки, тому що це навчальний заклад, ми не могли ставити націнку більше 20%. Тобто, тому що, ну, якби у нас була дорога продукція, вигідніше було б ходити, наприклад, купувати дітям ту саму булочку в супермаркеті. Тобто наша ціль була не така, не тільки заробити кошти, а ще й забезпечити їх харчуванням. Ми не вийшли в мінус, у нас чистого прибутку вийшло 39 тисяч там з копійками, але це за рахунок, тобто, що вони працювали більше 6 місяців. Заробітну плату протягом цього всього періоду вони не отримували. Ці всі кошти є. І безпосередньо ці 10 осіб, які приймали безпосередньо участь постійно в цій міні-компанії, ми між ними розділимо в рівній пропорції весь оцей прибуток.
Цікаво, що студенти були залучені до кожного процесу – від розробки до доставки товару. Більшу частину коштів вдалося заробити саме завдяки виготовленню меренгових рулетів та подарункових боксів, куди входили капкейки з різними начинками. У цьому бізнесі нині конкуренція доволі велика, Тож вигадали оригінальне оформлення та пакування. А ось клієнтів заохочували завдяки соцмережам. За словами учасників міні-компанії, налагодити роботу було важко, бо кожен мав свої думки та бачення концепції. Тож подекуди сварилися, але з часом зрозуміли, що без злагодженої роботи бізнес не побудуєш, і знаходили компроміси.
Я і так і вчуся, і працюю по цій професії, і це для мене як додатковий досвід і якісь, можливо, винесли для себе навички, як краще в подальшому для своєї професії. Назву ми обирали довго. Багатьом не подобалось, хтось хотів, щоб назва була на українському. Але ми вирішили все ж таки, якщо це наша міні-компанія, то називати саме нам її. І так дійшли до того висновку, що ось така назва нам подобається, типу, людям, які працюють в цій міні-компанії.
Так як я кухар, то мені зовсім не складно це робити. Мені це приносить дуже велике задоволення. Капкейки ми готуємо приблизно півгодини, буває трішки більше, залежить від самого замовлення, наприклад, від кількості. Як ми готуємо? Намішуємо тісто на ці капкейки, заливаємо форми, ставимо в піч. В цей час, доки капкейки готуються, ми в цей час робимо крем.
Як результат, білоцерківські студенти отримали не лише досвід, а й перемогу в номінації «Найбільш клієнтоорієнтований бізнес». Далі ж кожен з них вирішує, чи продовжувати розвивати його окремо та яким чином. А ось у новому навчальному році курс підприємництва продовжать, але вже для інших учнів та з новою бізнес-ідеєю. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.